С Ш А розглядають новий формат для закінчення війни з Росією. Йдеться про розширення Ради миру. Це в лапках. Буде окремий орган, який контролюватиме дотримання мирного плану з тих самих двадцяти пунктів. До складу цієї Ради миру мають включити представників України, Європи, НАТО і Росії. А от очолюватиме, як йшлося раніше, її сам Трамп. Саму ж модель використовували для врегулювання ситуації в секторі Гази, приміром.
З нами зараз Валентин Гладких на прямому зв'язку. Це політичний аналітик Центру Об'єднана Україна. Наші вітання вам, пане Валентине.
Добрий вечір.
Давайте з останнього почнемо. Якщо ваша ласка, Рада миру. Мене, окрім всього, бентежить в тому числі те, що очолюватиме її не президент Сполучених Штатів, а Дональд Трамп. Ну, тому що Дональд Трамп, він же ж президент от до наступних виборів. І коли мова йде про таку деталізацію, що очолюватиме і Дональд Трамп, в мене складається враження таке, що якщо його не переоберуть, він все одно продовжить очолювати Раду миру. От стосовно цього органу і того, наскільки він потенційно може бути дієвим, якщо і буде, бо я вже натикався і на такі порівняння, що Рада миру чи не може стати замінником чи підміною Організації Об'єднаних Націй, і навіть таке. От на вашу думку, ця Рада миру – це життєздатна Рада миру потенційно?
Ні. Ні. Це мертвонароджена ідея. Це все одно, що е, злочинці е, будуть виступати в, в суді у вигляді судді або прокурора. Росія скоїла злочин, розпочавши нічим не вмотивовану війну проти України. Веде цю війну Росія, скоюючи безліч інших воєнних злочинів. Тобто, як вони можуть бути гарантувати нам безпеку? Е, безпеку мені від злочинців гарантують не злочинці. Я не зі злочинцями домовляюся про свою безпеку. Мені безпеку гарантують правоохоронні органи. Ну, те, що, ну, я не знаю, як це взагалі виглядає. Те, що там, я думаю, що, в принципі, в Сполучених Штатах Америки навіть посаду президента просто треба назвати Дональдом Трампом, та й все. Та й поготів, як то кажуть. Тому, ну, я лишаюся все одно прихильником тієї ідеї, ну, і вона не, ну, моя, мої погляди не змінилися. Так, я й далі схильний вважати, що ця війна завершиться у форматі якогось глобального саміту миру. От е, те, про що говорив президент України, і ті саміти миру, які свого часу організовував ще пан Єрмак, будучи керівником Офісу президента. От перший саміт миру глобальний, другий глобальний саміт миру. Оце е, ну, був, так би мовити, Правильний підхід. Тому що треба просто вибудувати якусь архітектуру, яка унеможливила, ну, подальшу агресію з боку Росії. Ну все, а ну, як залучати Росію? Як, вони злочинці, як? Ну, тобто, що вони мають з, з жертвою сидіти їхнього злочину за одним столом? Я не виключаю, звичайно, тобто, що таке може бути. Ну, тобто, зараз може бути все, розумієте, в чому справа? Просто проблема полягає в тому, на яких підставах. На підставах, що просто хто сильніший, той і прав. Ну, добре, давайте пограємо в цю гру. Ну, от у нацистів, да, були законні інтереси. От вони вважали, що їхні законні інтереси – знищувати євреїв, циган, славян. І от вони говорили, да, це наші законні інтереси, ми так от вважаємо. Ну що, зараз росіянам дати таке саме законне право знищувати держави, знищувати народи. Дональд Трамп хоче цю практику також відновити. Давайте, нема питань, ми вже в війні. Тому, ну, це, ну, якби хибний абсолютно підхід, я не знаю, як вони там в секторі Газу у нього спрацювали. А що там в секторі Газу працювало? Що там зараз вирішилося? Що там закінчилося? Там ніяких проблем, нічого не вирішило, все як було, так і лишилося. Ну да, трошки згасили е, гарячу фазу. Але проблема нікуди не зникла, її не вирішили. Причини, які призвели до конфлікту, не усунуті. Себто цей конфлікт може спалахнути в будь-який момент. І гарантії безпеки там є лише в одному. Це Збройні сили е, держави Ізраїль. А все інше там це просто такі бла-бла-бла. Тому, ну, в принципі, да, хай генеруються ідеї далі Дональд Трамп, хто ж йому може заборонити.
Пане Валентине, тим не менш, в Майамі візит Умєрова, Буданова і Арахамії на контакт, я не знаю, чи важливо, чи можливо називати це етап перемовин, але в перемовний процес, в будь-якому випадку це є комунікація, яка поєднає одразу два треки. Перший – це є гарантії безпеки, а другий – це питання грошей, тобто про відбудову в повоєнний період. То якщо Рада миру не працюватиме, на вашу думку, то навіщо ці контакти? Це імітація для того, щоб підтримувати реноме договороздатної країни, бо Росія точно не буде договороздатною. Або це для того, щоб, вибачте, дати Путіну додатковий час, щоб він ще на два метри, два кілометри, неважливо, зміг просунутися українськими землями.
Ні, так ці переговори потрібні якраз і для, для того, щоб доносити свою позицію і обґрунтовувати, чому деякі формати і деякі варіанти є неприпустимими, неприйнятними. І не тому, що вони нам не подобаються, а тому, що вони не можуть принести бажаний результат.
Зрештою, давайте згадаємо, спочатку ці двадцять вісім пунктів вони викатили. Ну, всі були вау, шок. Ну, потім почався дуже складний процес погодження, переговорів. Українці зустрічалися з європейцями, потім українці поїхали до Штатів. Знову ж таки, вже зі спільним документом, напрацьований разом з європейцями. Про щось говорили, домовлялися вже у Білому домі. Тобто це дуже складний процес, але справа полягає в тому, що Зеленський сьогодні сказав, що ну, Україна показує ну, свою готовність рухатися шляхом миру. Але рухатися шляхом миру і готовність до миру – це не тотожня готовності прийняти капітуляцію, не програвши війну. Тобто це різні, це підміна понять. Тобто коли мова йде про компроміс, то компроміс – це не капітуляція, а капітуляція – це не компроміс. І від нас вимагають не компромісу зараз, а капітуляції. Тому наступне питання вже до Дональда Трампа. Ну, як він розцінює вимоги Росії до України? Це вимоги капітуляції чи для Трампа капітуляція це дорівнює компромісу? Ну, так от ці всі питання якраз українська делегація і обговорює з нашими партнерами. І це дуже складний, тривалий процес, тому що я тут побіжно так в ефірі це кажу, а там, ну, аналогічні дискусії йдеться щодо кожного слова, щодо кожної коми, щодо кожної крапки в тому документі. Ну, тому якби це абсолютно нормальний процес, і знову ж таки, це вже банальність, навіть якось незручно вкотре це повторювати. Що так, Україна має демонструвати свою готовність і бажання рухатися до завершення війни дипломатичним шляхом. Тому що росіяни намагаються ускладнити або унеможливити підтримку України з боку, в першу чергу, США, це більш реалістично, а в другу чергу з боку Європи. Ну, для того хочуть покласти відповідальність на Україну. Ну, за те, що буде чи було, чи зривається цей переговорний процес. Ну, тому ми маємо не дозволити це зробити, маємо демонструвати, що ми готові в дипломатичному річищі рухатися. І відповідно, щоб стало очевидним, що єдина перепона на шляху до миру – це є Росія, її неадекватні вимоги, які нічим не обґрунтовані, окрім як апеляції до сили. Ну і це буде далі тривати. Ну, а цей кожен метр, який ви згадали, вони коштує росіянам дуже дорого. Тобто і треба розуміти, що на момент капітуляції Німеччини у Першій світовій війні німецькі війська перебували на території Франції, німецькі воєвики, вояки бачили Париж у біноклі, грубо кажучи. Але потім, в силу внутрішніх проблем і інших причин, вони підписали капітуляцію, забралися геть.
Тому мова не йде зараз про те, хто, наскільки, де просунувся на два метри, на двісті метрів. Мова йде лише про те, хто і як ну, готовий і здатний вести цю війну. Тому питання полягає в тому, щоб ми були здатні вести цю війну. Так, ми потребуємо підтримки з боку США, ми потребуємо підтримки з боку Європи. І водночас ми потребуємо, щоб Європа і США здійснювали тиск на Росію, аби Росія не мала можливості вести цю війну. Коли Росія опиниться в ситуації, що війну вона вести не може, от тоді наступить мир. А поки що всі ці розмови – це просто бла-бла-бла. Поки Росія має вести можливість війну, вона війну веде. Все, це константа. І Зеленський, до речі, сьогодні в цьому своєму зверненні про це говорив, принаймні я про це читав у нього в соціальних мережах. Все, нічого не виказує, що росіяни готові чи хочуть згортати кампанію. Ні. Все демонструє діаметрально протилежне. Відповідно, питання до Трампа, до європейців, що і як зробити, щоб у росіян не стало можливості вести війну. Відповідь вже дуже банальна, тривіальна, вже згадував. Підтримка України, тиск на Росію. Все, крапка.
Пане Валентине, буквально хвилину у нас залишається. Стосовно Давосу. Тут президент Трамп не виключає зустрічі з президентом Зеленським на форумі у Давосі. Ну і ми, власне, теж не виключаємо цієї зустрічі. Що у Давосі, чисто теоретично, окрім, знову ж таки, того, про що зазвичай президенти спілкуються, тиск на Росію, шляхи досягнення миру, що може бути піднято ще? У нас хвилина. На вашу думку.
Ніякого прориву особисто я не очікую. Все те коло питань, яке зараз обговорюється, ну, буде просто на найвищому рівні. Ну, тому що докорінних змін ніяких, ну, не відбулося. Не з'явилися якісь додаткові е, чинники. Ну, от зараз полетіла українська делегація, зараз будуть говорити знову. Ну, знову повернуться з якимись ідеями, ну, знову зустрінуться, будуть знову говорити. Як тоді оці в Парижі зустрічалися, да, Зеленський з Трампом, знову ж таки, ця красива фотокартка, де вони там сидять в соборі, не в Парижі, де в, в Римі, в Римі, здається. Ну, нічого такого проривного не буде. Все, на сьогоднішній день основним миротворцем є Збройні Сили України. І від їхньої боєздатності і нашої готовності їх підтримувати і залежить майбутнє не тільки України, а взагалі Європи як мінімум, а я схильний думати, що можливо і глобальної, е, цей, а не від усіх от всіх е, ідей Дональда Трампа. Я не знаю, може давайте вулицю назвемо в Києві якимось Дональдом Трампом. Консерваторію можна назвати іменем Трампа, зрештою, ну що вона лишилася безхорною, що, я не знаю, які там ще треба йому, що зробити треба.
Мгм. Почали. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», був з нами.
Спасибі.
Дякуємо.